Мене попросили їх не вбивати, бо вони б мене не чіпали, б вони зараз, типу, під впливом і оце все. Так, тихо, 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 дай пройти. О, так. О, так от, мої хороші, молодці. Так. До побачення. Та до побачення. Все, до побачення. Тихо, блядь. Та бляха, заспокоїлись. Сука, витривалості не вистачає. Та що ж це за знущання, блядь, над людьми? Нахуя це зроблено? Дай пройду! Сука, жирний мудак! Давай з'їбались звідси. Де цей уєбінь?
Тебе буде знищено.
Ага. Очко у вас буде знищено. Ага. Жбухай! Жбухай, будь ласка, швидше рухайся! Пиздец, блядь, уже пиздец. Перезарядись! Де він дівся, блядь? Обмудок, сука, недойобаний! Пішов в жопу, все! А чого вони не заспокоюються?
Чуєш? В тебе вийшло, сталкере! Прикінчив таки потвору!
Та прикінчив, а чого вони не приходять в себе?
У мене зараз череп лусне. Дякую тобі! Код від сейфа та координати скину.
Та йди в жопу зі своїми координатами.